Так як у нас небагато землі під грядочки, у нас такі грядочки метр на 3, метр на 2, на півтора навіть є грядочки. Там, де я стараюся вирощувати 2 і 3 рази якусь культуру. Тут, наприклад, була пекінська капуста ранньою весною, потім огірки ми посіяли, зібрали урожай, і я вже буквально в вересні місяці посіяла різні салати. Якщо гарна осінь і ще там неділька-дві, то я думаю, що повністю ми вже, бачите, рукола вже он, ми вже неї зрізали. Вона повністю вже виросла. І салати довше ростуть, я бачу, вони більше теплолюбиві. Тут була цибуля, і ми після цибулі посіяли пекінську. Пекінська капуста рослина короткого дня. Вона висівається або дуже ранньою весною, або літом, щоб вона на осінь така була вже, виросли головки, пов'язалися. Це липень, кінець липня місяця. Урожай вже має бути, вона вже майже є.